Підготовка до проведення тарифікації – це наступний такий блок, який сюди включає дуже багато всього. Це робота із педколективом і це робота з учнівським контингентом. Звичайно, таку підготовку ми починаємо проводити ще навіть не в червні місяці, а раніше, на, в кінці навчального року попереднього, коли ми е, розглядаємо варіанти. Який навчальний план у нас буде, які це будуть навчальні предмети, особливо за новим державним стандартом. Це будуть інтегровані курси, чи це будуть окремі навчальні предмети? Може, це будуть міжгалузеві інтегровані курси? Яка буде кількість годин, особливо, знову ж таки, для п'ятих-шостих класів? Що ми обираємо? Рекомендовану, мінімальну, максимальну. Тобто така підготовка починається ще в кінці навчального року. Ви знаєте про те, що завжди ми проводимо в закладі освіти таку попередню тарифікацію, попереднє комплектування, але якщо раніше це було передбачено в галузевій угоді між Ц К профспілки і Міністерством освіти, то от зараз я перед нашою зустрічю ще раз переглянула таку угоду галузеву, яка до дві тисячі двадцять п'ятого року ця є чинною, там вже немає такого обов'язкового пункту про проведення попередньої тарифікації. Але це не означає, що її не може бути. Вона може бути, вона може бути передбачена вашим колективним договором, але або якщо навіть немає в колективному договорі і буде документ закладу освіти, наприклад, наказ про проведення такої попередньої тарифікації, то вона є обов'язковою для виконання, наказ є обов'язковим для виконання всіми членами педагогічного колективу. Навіть якщо не буде такого наказу, ви все рівно разом із заступниками, разом з методичними комісіями або методичними об'єднаннями, як воно по-різному можуть називатися в закладах освіти, ви будете проводити таку попередню роботу. І не буду зараз дуже детально зупинятися на оцих питаннях, я перешлю цю пам'ятку, хотіла сказати довідку, пам'ятку Ользі Миколаївні для того, щоб вона могла поділитися, поділитися з вами. Тут є такі певні нагадування, відповідно до яких наказів Міністерства освіти ми проводимо там зарахування, відрахування, переведення. На що ми маємо звернути увагу і на що я хочу звернути вашу увагу зараз? Завжди виникає, не завжди, от під час особливо воєнного стану виникає питання стосовно індивідуальної форми здобуття освіти, особливо екстернат і сімейна домашня. Якщо педагогічний патронаж, там все більш-менш зрозуміло, тому що діти, які навчалися за станом здоров'я на індивідуальній формі, раніше так вона називалася, а зараз це педпатронаж, це ну, така знайома історія для закладів освіти, і ми вже знаємо, як працювати з такими дітьми.
А от саме діти, які навчаються за екстернатною або сімейною домашньою формою, зараз це масове явище для закладів освіти, і тому виникає дуже багато питань. Перше питання, яке виникає, чи є ці діти учнями класу, чи записуємо ми їх в класний журнал, чи враховуємо їх для е, поділу. Хочу звернути вашу увагу. Розділ перший, пункт п'ятий, положення про індивідуальну форму здобуття освіти. А до індивідуальної форми, нагадую, належить педпатронаж, сімейне домашнє і екстернат. Зарахування осіб до закладу освіти, до закладу освіти, не до класу, для здобуття освіти за індивідуальною формою може здійснюватися незалежно від наявності вільних місць у класі. Моделюємо ситуацію. У нас є один клас на паралелі, або там їх три, п'ять, неважливо. В кожному класі по тридцять осіб. Це максимальна кількість, яка на сьогодні дозволена законом під час воєнного стану для очної форми здобуття освіти. Зараз говоримо про очну. Отже, в нас є п'ять класів по тридцять і немає жодного вільного місця. Але до нас приходять батьки, приводять за руку дитину, говорять, що ми проживаємо на території обслуговування школи, надають підтверджуючі документи і пишуть заяву на те, що вони б хотіли, щоб дитина здобувала в цьому закладі освіти сімейну домашню форму. І ви таку дитину берете, тому що ви її берете, по-перше, сімейна домашня форма, положення про сімейну домашню форму говорить про те, що якщо до вас приходить дитина з вашої території обслуговування, ви не можете її відмовити у зарахуванні до закладу освіти. По-друге, ви її берете незалежно від наявності вільних місць в класі. Ви бачите мій екран, положення про індивідуальну форму здобуття освіти. Пункт перший. Сімейна домашня форма може бути організована для осіб віком до вісімнадцяти років, а далі батьки, інші законні представники яких виявили бажання організувати освітній процес самостійно. Отже, сімейна домашня форма, вона передбачає, що школа є лише центром оцінювання, скажімо так. В школі проводиться лише оцінювання рівня навчальних досягнень дитини. Школа не організовує освітній процес для цієї дитини, вона організовує самостійно. По екстернату, екстернат – це в нас другий розділ, по екстернату прописано більш чітко, тому що екстернат може організовуватися, зразу прописано для осіб. Екстерном є особа, і з екстернами простіше в якому плані, тому що в звіті зе ен зе один екстерни в нас ідуть окремим, окремим рядочком. Сімейна домашня, вона йде в переліку індивідуальної форми здобуття освіти, там, де педпатронаж і сімейна домашня.
Наступний такий крок, коли ми працюємо з учнівським контингентом, ми розподіляємо учнів по класам. Тут я хочу вам нагадати лише єдине, не забувайте, відповідно до наказу триста шістдесят сім, ви маєте оприлюднювати на сайті, оприлюднювати ем, кількість і наявність, наявність і кількість вільних місць в закладі освіти по кожному класу. Поділ класів на групи. Є наказ дві тисячі другого року, він ще старший, ніж про щорічне звітування керівників закладів освіти, наказ номер сто двадцять вісім про затвердження нормативів наповнюваності груп дошкільних навчальних закладів, ну і там далі груп подовженого дня, загальноосвітні навчальні заклади, порядок поділу при вивченні окремих предметів. Ми з вами користуємося цим наказом, допоки або не буде нового документу, або нової редакції цього наказу.